Росія, здавалось б, скільки вже про неї було відзнято відео, скільки вже про неї ми говорили, скільки ми вже про неї сказали, скільки ми вже побачили, що таке Росія. Але як ви думаєте взагалі, звідки вона взялась? От хто її створив, власне? От звідки, звідки взагалі історія Росії береться? Багато думає, що Росію створив Петро Перший. Багато думає, що, можливо, Росію створив Іван Грозний. Деякі думають, що Росію створив Рюрик, що взагалі смішно, бо Рюрика ніколи не існувало. Але насправді ні. Сьогодні в цьому відео я розкажу вам про такого досить цікавого російського, ну, московського ще князя, який є фактично отцем сучасної Росії. Так, саме з нього починаються всі ці російські імперські тенденції, які ми бачимо, ну, наслідки яких ми бачимо наразі. Фактично він започаткував оце прагнення приєднати, знищити, вбити і так далі. І фактично він створив оцю московську майбутню російську ідентичність, власне, з якою ми боремося наразі. Сьогодні піде мова про Івана Третього. Але перед тим, як продовжити, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Так, Телеграм-канал це дуже важливо, тому що там я завжди викладаю найактуальнішу інформацію. До того ж, там регулярно виходять історичні факти. Тож, якщо тобі це цікаво, то переходь за посиланням в описі під цим відео та підписуйся. За підтримку я тобі буду дуже сильно вдячний. Ну і лайк можеш теж натиснути, мені буде приємно. Але перед тим, як ми поговоримо про історію Івана Третього, давайте спочатку поговоримо про історію Москви до Івана Третього. Звідки взагалі це московське царство взялося, як воно сформувалося, під впливом чого? Загалом все починається з монгольської навали. Так, ви всі з шкільної програми знаєте, що монголи прийшли на Русь, знищили Київ, знищили безліч інших міст і загалом обложили всю Русь даниною. І от монголи наділили таким собі титулом найголовнішого князя, князя Володимирського. Що князь Володимирський тепер є найголовнішим князем зі всієї Русі з точки зору монголів. Ну і очевидно, за цей княжий титул змагало дуже багато родів, бо це давало дуже багато привілеїв. Але ще тоді, в тринадцятому столітті, Москви загалом, ну, Москва не була такою сильною. Її підйом починається з чотирнадцятого століття, з княжування Івана Калити. Так от, Іван Калита домігся дуже великих привілеїв для Москви. До прикладу, ви знаєте, що була така штука, як платня данини, тобто кожне князівство мало платити данину Орді. І от, власне, Калита домігся того, що московське князівство збирало всю данину з, там, мовно, Новгорода, з Твері і так далі, і давало цю данину Орді. Тільки Іван Калита був хитрим персонажем. І, власне, він збільшував, власне, об'єм данини. До прикладу, як це було на практиці. Ординці кажуть Калиті: Іван, іди в Новгорода забери данину тисячу доларів. Калита приходить в Новгород і каже: давайте мені дві тисячі доларів. І новгородці дають дві тисячі доларів Калиті, тисячу він собі забирає, а тисячу віддає монголам. Але бували випадки, коли умовні умовні новгородці відмовлялися давати таку данину, казали, типу, ти що, офігел, Іваня? Ну, типу, ми тисячу тобі не можемо платити, тут ти дві просиш. І тоді Ваня йшов в Орду і казав: дивіться, ці новгородці погані не хочуть мені данину платити. І, власне, ординці йшли з військом і знищували умовний Новгород. Загалом отак це працювало на практиці, і в результаті цей весь накопичення цього всього капіталу в Москві допомогло їй стати найсильнішим фактично князівством під владою монголів. І, власне, вже на середину п'ятнадцятого століття Москва була найсильнішим князівством. Перейдімо тепер до Івана Третього. Щодо його походження, то батьком його був Василь Другий Сліпий. Чому сліпий? Бо його осліпили його конкуренти за владу. Загалом Іван Третій був одружений вже в дванадцять років, але давайте про шлюб все ж таки трішки пізніше.
Загалом, як тільки він став князем, він фактично відразу почав привласнювати, завойовувати дуже багато територій. Просто загибаємо пальчики, полетіли. Приєднав Ярославльське та Дмитрівське князівство. Купив половину Ростовського князівства. Приєднав Тверське та Вяземське князівство. Зробив залежною Рязань та Псков і вперше зробив залежну від Москви Казань, бо до цього Казань ніколи залежною від Москви не була. І очевидно, що ці всі приєднання, робіння залежними супроводжувалися не просто мирними перемовинами, а це все супроводжувалося депортаціями, вбивствами, катуваннями і так далі. Це все дуже добре видно на прикладі Новгорода. Загалом у мене вже було відео про історію завоювання московитами Новгорода, якщо вам це цікаво, то переходьте за посиланням десь тут і дивіться. Але якщо коротко, то Новгород загалом існував як загалом окрема абсолютно одиниця, як окремий навіть етнос, бо новгородці були інакшими від московитів. І він існував, Новгород, як демократія. Тобто це була буквально боярська демократія, тобто там все вирішували бояри, а не князь. І от, власне, Іван Третій впродовж двох кампаній, кампанія сімдесят першого та сімдесят восьмого років, знищив це місто. Він депортував всю олігархію Новгорода, завіз туди свою власну московську, депортував очільницю новгородського спротиву Марфу Борецьку, вивіз звідти дзвін, з Новгорода дзвін, а дзвін – це символ такої новгородської демократії був. Ну і, очевидно, все, всі багатства конфіскував і також вивіз до Москви. І врешті-решт фактично знищив четвертий східнослов'янський етнос. Але була ще Орда, і варто розуміти, що якраз таки за Івана Третього фактично Москва стала незалежною від Орди. Тобто до цього ординцям платили данину всі московські царі. Але Іван Третій відмовився їй платити. Буквально після захоплення Новгорода Іван Третій перестав платити данину. І вочевидь, що ординцям це не сподобалось. Ще важливо теж розуміти, що Орда не була такою сильною, як нам це здається. Тобто в нашій уявленні монголи це от е, там Чингісхан, Батий, що вони все руйнують, знищують, такі прям сильні, що капець, що їх навіть зупинити ніхто не може. Але в п'ятнадцятому столітті вже не було навіть єдиної орди. Було купа різноманітних орд та ханств. До прикладу, була Велика Орда, Казанська Орда, Ногайська Орда, Сибірське ханство, Казахське ханство, Астраханське ханство, Кримське ханство. Найбільше якраз таки була Велика Орда, з якою, власне, Іван Третій і воював. Так от, хан Ахмед, хан цієї Великої Орди, вирішив піти на Москву. І він вирішив залучитися підтримкою литовців. Іван Третій розумів, що якби, ну, якщо литовці і ординці підуть на Москву, то капець буде йому. І він вирішив домовитися з Кримським ханством. І от кримський хан почав, власне, набіги на Литву. І, вочевидь, у зв'язку з цими набігами Литва не зуміла допомогти Ахмеду. Ну і хан Ахмед у тисяча чотириста вісімдесятому році підійшов до річки Угри, і сталося славнозвісне стояння на Угрі. З одного боку річки стоїть хан Ахмед, з іншого боку Іван Третій. Хан Ахмед не ризикнув переходити річку, і, власне, на цьому, як вважає багато російських істориків, залежність від Орди закінчилася. І в результаті суверенітет московських Рюриковичів остаточно ствердився. Тепер Москва повністю незалежна держава. Але ще давайте не забувати про Литву. Литва це була одна із, напевно, найсильніших, а, в принципі, ну, конкурентів, суперниць з Москвою за панування в Східній Європі. І, вочевидь, якби стосунки між ними були натягнуті. Ще, між іншим, Іван Третій, після того, як він знищив Новгород, Позбавився залежності від Орди, почав зазіхати на руські землі Литви, себто на сучасну Україну та Білорусь. На підставі чого він зазіхав, ви запитаєте? На підставі того, що він нащадок Володимира. Він буквально таки писав, що дивіться, це отчина моїх прапрадідів, мого Володимира, мого Рюріка, це мої там прапрапрапрадіди. Вочевидь, я на це теж маю право. Хоча, господі, чел, ну що ти заліваєш? Різниця хронологічна між Володимиром Великим та Іваном Третім п'ятсот років. Така сама, як між нами та Іваном Третім. Тобто, яке там уже рідство, господи, там вже і, ну, там вже і не пахне Володимиром Великим, відверто кажучи. Ну, але він же все ж таки вважає себе Рюріковичем. Що ми говоримо? Навіть у своєму приватному листі до Максиміліана Першого, імператора Священної Римської імперії, Іван Третій про це і писав. Він пише, що є намір з Божого благословення відвоювати спадок наших предків Велике князівство Київське, в якому править польський король Казимир та його нащадки. Ну і, власне, в дев'яностих роках п'ятнадцятого століття починаються різноманітні прикордонні стички між литовцями та московитами. І врешті-решт Казимир був змушений визнати за Іваном Третім титул государ всія Русі. А що це означає государ всія Русі? Це означає, що він претендує на всю територію Русі, яка коли-небудь існувала, в тому числі і на Київ. І фактично ці московсько-литовські війни тривали досить довгий період, і Литва в них в основному таки програвала. Чому? Через некоректну політику Казимира. Насправді Казимир протупив в тому плані, що він не заручився підтримкою руських людей. Тобто, якщо він би не ліквідував би Київське князівство умовно, то, можливо б, якби наша інтелігенція його б якби підтримувала, а вона його не підтримала. Тобто, якщо ви не знали, до тисяча чотириста сімдесятого року існувало Київське князівство. Очолював його Семен Олелькович. І, власне, Казимир його ліквідував. І Михайло Олелькович, брат Семена, повернувшись, власне, з Новгорода, бо він там перебував в Новгороді один рік, він, власне, бачив, що якби князівства немає, і, власне, почав готувати повстання. І врешті-решт повстав. Тобто набіг кримських татар плюс повстання Михайла Олельковича якби не дало Казимиру можливості направити хану Ахмату допомогу під Угру, і, вочевидь, саме через це, в тому числі, Москва стала незалежною від Орди. Ну і, очевидь, ці повстання, набіги, вони теж ослабляли Литву, це ж логічно. У дев'яносто другому році, коли, власне, Колумб відкриває Америку, помирає Казимир. І це стало приводом для Івана Третього, щоб почати повномасштабне вторгнення в Литву. Власне, в результаті боїв новий литовський князь Олександр, по-перше, визнає титул за Іваном Третім государ всія Русі, а по-друге, віддає Чернігівщину Івану Третьому, і Москва почне контролювати Чернігів. Загалом, як пише Плохій в одній з своїх книжок «Загублене царство», яку ви можете купити, до речі, за посиланням в описі під цим відео, він пише, що московсько-литовські війни, приводом для яких став конфлікт навколо Новгорода, і які продовжувалися під гаслом об'єднання спадщини київських князів, очин Рюріковичів, перетворили Москву на основного гравця східноєвропейської політичної сцени. Тобто реально після цього фактично Москва стала найсильнішою державою Східної Європи, так-то. Зрозуміло, не на тривалий час, але все ж. Та, до речі, я цю книжку використовував для підготовки до цього відео, тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про історію руського міра, якщо вам цікаво дізнатися про те загалом, звідки взялася російська ідентичність, чому вона така, то переходьте за посиланням в описі під цим відео та купуйте цю книжку. Вона, до речі, зовсім недорога. Щодо внутрішньої політики Івана Третього, то він запрошував дуже багатьох різноманітних європейських інтелігентів в Москву.
До прикладу того ж самого Арістотеля Фіораванті. Цей Арістотель Фіораванті, по-перше, збудував кам'яні стіни Московського Кремля, а по-друге, збудував Успенський собор в Москві. Тобто фактично ми бачимо, Іван Третій почав розбудовувати Москву в кам'яному стилі. Ну і Кремль теж. А Кремль, як ми знаємо, це символ московської влади прямо зараз, фактично. До речі, цікавий факт, за Івана Третього вперше в Московії з'являється європейський лікар. До цього всі лікарі в Московії були якби місцеві, вочевидь, вони були за якістю, м'яко кажучи, не такі, як в Європі. Ще, до речі, важливий момент, що Іван Третій починає використовувати як герб двоголового орла. У мене вже було відео про двоголового орла, якщо вам цікаво, можете десь тут передивитись. Але якщо коротко, то герб двоголовий орел був гербом Священної Римської імперії і Візантії. І, вочевидь, Іван Третій, беручи цей герб собі, власне, таким чином заявляв, що дивіться, я вже на рівних із Священною Римською імперією, і з Візантією. Тобто це був такий більш символічний важливий момент. Ну і, власне, цей герб до сих пір є гербом Росії. Щодо особистого життя, то тут теж, насправді, дуже цікава історія. Ну, в нього була перша дружина Марія, з якою він увінчався в дванадцять років, вона йому народила сина, і, власне, на цьому все, вона померла. А от друга дружина в нього була Софія Палеолог. Софія Палеолог – це племінниця останнього візантійського імператора. І він, власне, з нею вінчався в сімдесят другому році. Ця Софія Палеолог взагалі не була гарною, в принципі, але він з нею дружився і не через любов. Вочевидь, він це зробив з метою того, щоб заявити на весь фактично світ, на всю тодішню Європу, да, що дивіться, я мало того, що вже у мене двоголовий орел, да, я вже фактично третій Рим, так ще ось у мене, якби, ну, ще ось мої діти тепер це фактично нащадки візантійських імператорів, бо їхня ж мати буде візантійська принцеса. І, відповідно, це такий гіперважливий символічний момент. І, власне, до сих пір ми маємо наслідки, що Росія себе зараз вважає такою гіпердержавою, наддержавою, да, просто третій Рим там і так далі. Хоча це відвертий, відверта чепуха просто. Загалом, якщо ми підсумуємо, то оцей період Івана Третього є дуже важливим в історії Росії. Тому що фактично ця вся московська ідентичність, ця вся імперськість, це прагнення експансії, до експансії, окупувати, знищити щось так далі, це все зародилося якраз таки за Івана Третього. Це він зробив в тому числі. І ми бачимо герб, розбудова Кремля, розбудова Москви і так далі, там Софія Палеолог, це все з нього починається. І потім уже його діти, онуки будуть все діло розбудовувати. Але корені якраз таки лежать саме в ньому. І не Петро Перший, не Іван Грозний, не тим паче Рюрик, якого ніколи не було, так не створили російську ідентичність. Саме Іван Третій, це є батько Росії фактично. Тож, загалом варто вивчати цього персонажа для того, щоб краще принаймні розуміти Росію як таку. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав йому лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, які є в описі під цим відео. Я тобі буду дуже сильно вдячний. Загалом, дякую тобі за твою увагу та гарного тобі дня.